Financial Times пише, що команда Трампа переглядає підхід до війни в Україні, але конкретного плану ще немає. Він одержимий, він, це Трамп, бажанням виглядати сильним. Трамп часто заявляє про бажання виглядати сильним і рішучим лідером. Як це може вплинути на його підхід до України та його переговорну стратегію з Путіним? Бо бачимо, що вже від тези «за 48 годин все завершимо», про що раніше говорив Трамп, він до цього не повертався жодного разу. Яким чином, на вашу думку, буде будуватися ця переговорна стратегія з Путіним?
Отут основна інтрига, чи вона є, ця переговорна стратегія. І ви дуже правильний термін вжили. От дійсно, всякі переговори мають мати стратегію і певний сценарій, протокол. Це не є просто один одному подзвонив, там, знаєте, призначив стрілку під третім дубом за п'ятим поворотом. Це є дуже серйозні речі, які передують ці зустрічі там, чи першому контакту буде передувати велика робота закулісна вже команди, тому що, щоб лідери приступали в даному випадку наддержав, то, звичайно, готується певний порядок денний. Ми тут, розумієте, ми взагалі є в полоні власної, так би мовити, пастки. Тому що, по-перше, ми викинуті з цього процесу рішенням РНБО. І ще, пам'ятаю, не знаю, 22-го чи початку 23-го року, яке там ще навіть був підписаний указ відповідний, у нас є пряма заборона українського законодавства вступати в будь-які перемовини конкретно з Путіним. Там сформульовано не з Російською Федерацією, а конкретно з Путіним. Тому для того, щоб Україна не була тут третьою з боку з припьоку, треба самим якби для себе зняти цю заборону, яку саму через законодавство і ввели. Це перший момент. По-друге, ми тут взагалі теж не в грі, тому що після твіту з Довгнем взагалі ми не в грі. І це не справа емоцій, це вже просто справа певної відповідності статусу. І, вибачте на слові, нам тепер лишається от зі світових ЗМІ читати. Хтось там третій зустрінеться з кимось другим, щоб вирішити якось нашу війну. Нам не здається, що це якраз і є, ну, якби такий логічний підсумок того всього, куди завела вся абсолютно скажено шманіла, дилетантська, я скажу прямо, відверто дурновата команда, яка вже 3 роки веде. Був би то автопілот, то я би був спокійний. А так це навіть не автопілот, бо автопілот придумали люди, знаєте, мудрі там комп'ютери порахують. А то взагалі є просто хаотизм повний. Тому ми тут будемо лише споглядати, чекати 20-го числа, а потім 21-го, а потім 22-го, пізніше 23-го. І так я можу перераховувати просто до кінця місяця і ще й на лютий зайде. Тому що ми в даному випадку будемо очікувати контактів лідерів двох наддержав.
І насправді, як би це не було нам там неприємно, і це, можливо, трошки применшує там національний гонор, там національну самодостатність, але в даному випадку це є, як на мене, взагалі єдино правильна опція. Тому що як тільки буде десь тут вигулькувати, розумієте, неадекват, то воно взагалі не має ніякого сенсу. Тому я думаю, треба для початку дочекатися, які будуть озвучені, посилаючись на дуже правильний ваш термін, основні компоненти цієї переговорної стратегії, чи є там стратегія, а вже на це ми будемо відгукуватись. Я наголошую на слові відгукуватись, тому що ми в цій справі, у справі вирішення хоча б якогось, ну принаймні намацування різних варіантів рішення по нашій війні, ми будемо тут якби реакційною стороною. Тобто сторона, яка лише реагує на запропоноване. Ми все, що пропонували від себе, не можемо вже це пропонувати, тому що це викликає лише гомеричний сміх. Як ви зрозуміли, з листопада місяця, коли був презентований план перемоги, не доводиться взагалі навіть повертатися до цього документу. Це навіть не є документом взагалі. Вже всі давно забули, що таке план перемоги, а він був тут так розпіарений, так тут піарився і так далі. Тому ми будемо реакційною стороною, ми будемо реагувати на вкиди, на такі, знаєте, репетиційні промацування якихось певних тем на реакцію. То ми є реакційна сторона, через реакцію якої і буде плюс-мінус там основним гравцям світу. Ну, так, десь плюс-мінус буде зрозуміло, що можна говорити, що вже не можна, що там можна переконувати. Тобто ми лише на старті довгого великого процесу. Я взагалі не чіпляюся за терміни, типу там 100 днів, от як там радник з нацбезпеки заявив, там 100 днів, той казав ще за скількись. Тут термінів нема. Нам взагалі не треба чіплятися за ці терміни і з того сміятися. Тут просто буде початок, чи так сказати, таке відкриття от цілої теми. От, а вже скільки вона триватиме, на якому рівні, це вже буде по ходу ми собі спостерігати і документовувати.
Пане Остапе, що ви думаєте про потенційну зустріч Трампа з Путіним? Тому що тут якесь таке трохи перетягування ковдри, тому що Трамп перед тим говорив, що, мовляв, Путін не проти, Путін не давав жодної ніякої ні Пєсков, ні жодний там з його наближених осіб нічого не коментував. Але зараз, зокрема сьогодні, так під вечір, йдеться про те, що ця зустріч цілком можлива. Що ви думаєте про це?
Якщо ця зустріч взагалі відбудеться, а я слабо уявляю, як можна говорити з агресором без агресора.
Угу.
Ну, тобто, звичайно, по скайпу теж це можна, і ми з вами теж по скайпу розмовляємо. Ну, але ми розуміємо, що такі речі все ж таки відбуваються вже такі фіналізовані, вже такі дуже предметні, вони, ну, звичайно, мають відбуватися очно, і якби тут таке діло. Розумієте, тут в чому справа? Після Казані, а в Казані в грудні місяці був саміт БРІКСу, куди приїхали основні світові лідери, ну не Західної Європи і не Європи, але глобального півдня, цього достатньо. Ну, тому що в такий спосіб, якби міжнародна блокада, якщо так можна, ну, то не є добрий там термін і не є дипломатичний, але така якби блокада прорвана. Тобто, грубо кажучи, в 25-й рік все одно виходить тема прямого контакту з Путіном, який якби не є рукостискальний, по якому є рішення того Міжнародного кримінального суду. І це все є, скажімо так, ще одні, знаєте, стоси фількиних грамот, які, знаєте, не знаєш, куди собі запхати, хіба що, знаєте, десь в серебанник. Тому все одно, якщо взагалі навіть теоретично би відбулася ця зустріч, вона взагалі, ну, для Путіна це є мега успіх, тому що фактично буде знято табу на його ігнор. І тут така якби річ, ну, вибачте, але неминуча, тому що якщо взагалі доходить вже діло до пошуку якогось рішення, ну, з великим відсотком там компромісів, територіальних якихось поступок і так далі, то якби цей контакт прямий, він рано чи пізно й мав відбутися, і тут, ну, якби воно якби є неуникно, і тут ніяк не доводиться це коментувати. Нам, звичайно, це буде не подобатися, але оця епоха нерукостискальності Путіна, вона якби, вибачте на слові, завершується, тому що від Європи вже Фіцо, вже Орбан, від глобального півдня всі основні. І тут ще лишається тільки лідер Західного світу, і фактично він буде далі, оцей тиран, диктатор, буде якби вже легітимізований як сторона. А тут, ну, доволі безвихідна ситуація, тому що без нього говорити теж неможливо. То такий казус, який, ну, залишить хіба по собі дуже гіркоту емоційну таку і остру.
Угу. І від одного контакту до іншого. Дональд Трамп молодший, який щойно повернувся з Гренландії, тепер пише про зв'язок між пожежами в Лос-Анджелесі та підтримкою України. Мовляв, немає відповідного обладнання для того, щоб все погасити, тому що все віддали Україні. Ілон Маск це поширив до себе теж. Наскільки такі тези, пане Остапе, на вашу думку, є небезпечними? Наскільки вони впливають на масову свідомість американців, так, вестернів?
Ну, дивіться, в нас же ж треш на треш.
Ну я колись взагалі почув, що, умовно кажучи, буревій у Львові був тому, що тут колись була якась конференція ЛГБТ. І на повному серйозі якісь придурки це от за щиру монету сприймають. Так і тут ми будемо мати дуже якісь дивні зараз трешеві взагалі вкиди про якийсь, розумієте, зв'язок незв'язного. І тут те, що там Трамп молодший пише, я все списую на американський треш. Вибачте на слові, ми є треш країна. Ми країна суцільного трешу. Ну то що інші не можуть бути? Ну там теж є фріки, ну там теж є якісь, розумієте, от нарвані, антисистемні, ну, навіть, я б сказав, трохи пришелепкуваті. Ну у нас просто їх значно більше, а там їх по яскравості можна просто, знаєте, теж якось вичленовувати і помічати. Я взагалі би на то, ну взагалі не те, що ніяк би не реагував, я би це залишив, знаєте, якусь таку, це така таблоїдна жовта тема, знаєте, на предмет того, що кожен сходить з розуму по-своєму. І дурачків бракує абсолютно всюди і у всіх. Просто ну, наша ситуація є дикою тим, що якраз зараз основною владою от, світовою і американською якраз є така от родинка, яка насправді може і буде для свого плебсу. А вибачте на слові, те, що робить Зеленський з нашим плебсом, це взагалі гугу, це мега. Те він також і для свого плебсу буде теж видавати всяку чуш. Ну, от і насправді дуже багато людей, якихось обивателів, навіть американських, розумієте, ну, цілком можуть щиро якраз так і повірити, що ну, то дійсно, ну може дійсно ми там віддали якісь там, розумієте, машини поливальні, бо там в них війна, а тут виявилося. Ну, розумієте, це розраховано на плебс. Зараз взагалі епоха плебсу. Зараз, в принципі, все робиться з запитом на плебс. І це, ну, така доволі сумна, знаєте, траєкторія взагалі всієї цивілізації. І, чесно кажучи, світ давно вже божеволіє. Він якийсь стає все далі чокнутий і чокнутий. Я, чесно кажучи, вже в ньому скоро місце собі не, ну, я не знаю. Я на то все спостерігаю, як на просто якесь, розумієте, черговий виток якогось світового вже абсурду. І навіть вже нічого з того приводу висловлювати не буду. Тому що, ну, ви знаєте, як собі, що ми собі так от намурували, розумієте, як людей сплебеїзували, розумієте, так тепер в тому і маємо борситися. Тому я там найменше думаю, що там якийсь там Трамп Джуніор сказав, навіть нам би про своє зараз переживати.
Але ви знаєте, пане Остапе, послуговуючись вашим терміном із цієї епохи світового абсурду і не відходячи від цієї теми, хоч, можливо, це трохи не є фокусним тим, про що ми мали говорити, але цікаво почути вашу думку щодо того, що озвучив Трамп от нещодавно на своїй прес-конференції, зокрема щодо територіальних претензій на Канаду, Панамський канал, Гренландію та перейменування Мексиканської затоки на американську. Якщо так коротко, якою є ваша думка щодо цих заяв і наскільки Трамп насправді зможе зреалізувати це своє гасло «Make America Great Again» і наскільки він буде наступальним в тому, як ви вважаєте?
Я дозволю собі процитувати самого себе. Даруйте, ну що, ви спитали, я відповідаю. Я для себе це називаю казус Путіна. Це такий мій неологізм, я собі його так придумав, він мені багато що пояснює. Це є казус Путіна. Тому що Путін як сировинний диктатор, наголошую, це не є диктатор з розряду ноу-хау, це не є оцивілізований, це є сировинний диктатор, розумієте, який, розумієте, в ширинці має газ, то буде пшикати. Немає, ну то сяде тихонько, ноги складе і ласти склеїть. Ну, тобто це сировинне мислення, яке є, ну, воно насправді є просто катастрофічно жахливим, бо проти нього не попреш. Хто має ресурси, той буде диктувати умови і будуть йому тиснути руки і ще й цілувати одно місце. Ну, бо тому що в момент світової кризи ресурсів, коли вичерпуються ресурси життєдіяльності на планеті Земля, ну от такі крупні монстри сировинні, вони все одно будуть, і вони будуть правити бал. Це їхня якби лебедина пісня, ну але нашого життя ще вистачить, щоб подивитися цей весь жах. Так от Путін відкрив цю, як я теж називаю часто, скриньку Пандори. Він відкрив, от, зняв з паузи, з стоп-крана, з загашника, зняв взагалі тему так званої експансивної геополітики. Це коли простори великих держав будуть розширятися. І в цьому процесі, на превеликий жаль, я схильний спрогнозувати, що сильні держави, наддержави, це підхоплять якраз на тлі вичерпання світових ресурсів. І тому сильні, за моїм прогнозом, ставатимуть ще сильніші, слабкі ставатимуть ще слабшими, і їх лише буде рятувати, а ми тут в числі слабких або таких, які не годні собі дати раду своєю власною якби цінністю, своїм скарбом. Ми тут в числі тих держав, які змушені будуть рятуватися лише от за рахунок примикання до, я це так називаю, до правильної орбіти. От оскільки ми не можемо свою орбіту створювати, ну, тому що ми є держава на утриманні, і тут ще війна, і ми розуміємо, то ми повинні просто примкнути до правильної орбіти. То те, що ви запитуєте, якраз я ризикую так припустити, що Трамп з собою може явити якраз оце так зване ресурсно-сировинне мислення, коли треба розширяти простір над держави для того, аби, ну, все ж таки залишатися над державою. І тут, якби це такий, ну, знаєте, мені це нагадує взагалі якісь середні віки і середньовіччя, коли великі імперії будувалися саме на географії. От хто мав вихід до моря, той, знаєте, курив бамбук і всіх міг послати, ну все, йому Бозя дарувала, розумієте, море, логістику, рибу та й маршрути. Так і тут. Зараз в майбутньому вціліють ці цивілізації, які під себе підгребуть і підтягнуть основні цінні надра. Це те, що в землі. І ми тут на кону, тому що у нас, перепрошую, дуже цінні поклади рідкоземельних елементів, кобальту, кадмію, графіту, титану і так далі. Це на кону. І тут, от, власне кажучи, от і вся логіка, от вам і всі війни. Якщо ви думаєте, що це війни за території, то вони, бачите, в гробу і були також на ті території. Всім цікаво, що під землею або логістично-торгівельні моря. Тому і Путін анексував Крим, бо сильно йому надати этот Крим. Тому що це Чорне море, це ресурс, розумієте, ресурсне мислення. Путін відкрив цю скриньку Пандори. Я смію припустити, що Трамп в це включиться теж, тому що в нього доволі схоже, але більш з капіталістичною такою, якби, ноткою, нахилом мислення. Вони в тому плані є достатньо однодумці, просто якби дзеркальні, сіами. Ось, ну, ось я так це бачу, і тут, ну, щоб просто ви зрозуміли, тут воно, розумієте, губить взагалі всі війни, коли зрозуміло, що це війни за ресурси, за копалини, за родовища, за моря, за логістику, за спрощення доставок і так далі. Вже взагалі та високопарність, якась пов'язана там, а територія, а два села, воно з точки зору планетарної такої глобалістики, глобальних процесів, воно виглядає все дуже дивно. Ми надто тяжко бачимо, бо ми не дивимося взагалі ширше на це. Ми не маємо того високого польоту, ну, тому що ми, ну, просто на дні свого моря. Але якщо дивитися на це так глобально, то, ну, території стають вторинні, первинними стають все ж таки капітал, технології і доступ до них, і можливості за рахунок них розширяти свій геополітичний простір. І взагалі простір важливий, а вже під простір підтягується все решта. Ну, тобто тут такі глобальні процеси, ми не те, що навіть не починали про це думати, нам якось так трошки ніяково про це думати, бо ми тут, ну, якби в аутсайдерах.